Учора у місії О Б С Є також підтвердили, що наразі буферна зона, про яку домовилися в Мінську, поки що небезпечна. Ризик ескалації конфлікту зберігається. Найістотніше порушення режиму тиші зафіксовано в районі Бахмутівської траси. Тут бойовики завдали ударів з системи «Град» та протитанкових керованих ракет по двом опорним пунктам українських військовослужбовців поблизу, поблизу селища Кримське. А у районі селища, селища Фрунзе український блокпост обстріляли з мінометів. Під час інших обстрілів використовувалася стрілецька зброя. Тричі на території Донецького аеропорту, в районі селища Верхньоторецьке Ясинуватського району та в районі Дебальцево, Нікішино Шахтарського району і неподалік Станиці Луганської. Продовжується надходження з території Росії через неконтрольовані ділянки державного кордону зброї, боєприпасів, живої сили, матеріально-технічних засобів для терористів.